Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми. І як ви можете чути, я вже п'ятий день хворію на корону. І саме тому сьогодні, думаю, ідеальний день, щоб зробити огляд усієї моєї парфумерної шафи. Я хотів відкласти зйомку цього відео, але вирішив, що не хочу залишати вас без щотижневого контенту. Тому зробимо весь огляд, а саму шафу або поличку я покажу вам у самому кінці відео, коли я попритираю всі полички і розставлю там знову флакони, бо я роблю це десь раз на 2 тижні. Сьогодні я не буду нюхати жоден з ароматів, бо я все одно нічого не відчуваю. Вже третій день, це вже третій раз в мене корона і третій раз в мене такий ефект. Я втрачаю всі запахи, але вкуси залишаються. Хоча б краще, мабуть, було б навпаки. Тому давайте розпочинати. Я сьогодні зробив інвентаризацію своїх ароматів, знову заповнив свій аромагайд. І вийшло так, що у мене зараз є 60 ароматів. І давайте розпочинати. Перший аромат – це моя гордість, що він є у мене в колекції. Це мій найбільш улюблений аромат, мабуть, за все життя. Це Oriflame Nomadic Hymn. Це аромат знятий, він був випущений 2006-го, здається, року або 2005-го, і саме того року його зняли, бо він був досить нетиповий для лінійки Oriflame, і я його довго шукав, і у мене зараз є майже повний флакон. Я знаю, що я його ніколи більше не знайду, тому берегу. Наступний аромат, який в мене є, теж досить бюджетний. Це аромат Кубізм від бренду, боже, а як ж він називається? Emper. Куплений мною ще у Польщі, у часи, коли я шукав ще колись досить бюджетну парфумерію. І це дуже пристойний аромат за свої гроші. Далі аромат, який зараз знаходиться у мене на зберіганні, це аромат моєї сестри, це Кірке від Tiziana Terenzi. Усі знають, що це за звір, як з ним важко жити, коли він на комусь, а не на тобі. Тому вона в мене його придбала, я зрозумів, що я його більше не хочу носити. Ні, не чую нічого, тому можу спокійно нюхати. Наступний аромат – це Purple Fig від бренду Wilhelm Parfumerie. Це русня, куплений ще до повномасштабки. У мене було ще два аромати цього бренду, але я їх вже продав. Далі покажу два аромати, які у мене у таких мініатюрках. Ці аромати робила Ната Дешлюк, бренд Sentire. І тут у мене шкіряний османтус чи замшевий османтус. І цей аромат називається Ecstatic. І це дуже крутий аромат. Він побудований на нотах малини, такого малинового лікеру і деревина. Наступний аромат Bulgari Aqua Pour Homme. Прикольний аромат про водорості, абсолютно морський, абсолютно літній. Я до нього охолов, купив собі десь на знижках у Брокарді, знову ж ще до повномасштабки. Не дуже носив його з того часу. Класний, але я вже люблю щось інше. Далі. Аромат, який я не носив, думаю, жодного разу взагалі. Angel Schlosser Pour Homme. Ось такий залишок. Це подарунок від мого колеги. Я на попередній роботі домовлявся з колегами, щоб вони мені дарували залишки своїх ароматів, щоб у мене просто вони були в колекції. І це один з них. Ще один такий аромат. Це Eternity for Men від Calvin Klein. Це я носив на собі, прикольний такий, здається, на тематику абсенту, полину. Прикольний. Далі, аромат, який я дуже люблю, це L'Interdit Rouge, Givenchy. Боже, так хочеться зробити, понюхати, але, на жаль, нічого не відчуваю. Квіти апельсину, червоні апельсини, імбир, здається, прикольний, не носив багато, треба повернутися до нього. Аромат, який я дуже не люблю, це знову ж таки був подарунок. Це Hugo Boss Bottled, здається, версія Night. Про ірис, про лаванду. Я не дуже люблю лаванду. Далі. Це у нас тосканська шкіра від Тома Форда. Одна з найкрасивіших шкір, які є у мене в колекції. Тут також невеличкий залишок, це знову ж таки подарунок від колеги. Не думаю, що колись собі куплю повноцінний флакон. Тут залишок десь мілілітри 3-4, мені його ще надовго хватить робити по одному-два пшики. Далі. Подарунок від клієнта по роботі. Це було досить неочікувано, коли мені надійшла така посилочка, і це бренд Tauer. Здається, я його ще не показував, або, може, був якийсь огляд, не пам'ятаю. І це аромат L'air du Désert Marocain. Повітря марокканської пустелі. І це дійсно те, що я люблю. Це спеції, дуже насичені, у поєднанні з деревиною, з якимось таким трошки мазутом, можливо. Прикольне поєднання. Трошки, мені здається, у сторону інтерлюду чоловічого від Амуажу. Десь дуже подібний часами, але також відрізняється. Що мені не подобається у ньому, то це дуже такий скромний мікропшик, і якщо ти хочеш так политися, як я люблю, то треба робити багато пшиків.
Далі продовжуємо рубрику «Подарунки від колег». Armani Eau de Nuit. Красивий аромат. Я, можливо, навіть носив би, якщо не був би таким примхливим, скажімо, до парфумів. Солодкуватий вечірній аромат для чоловіків. Рекомендую спробувати, якщо ви десь побачите його, і він дійсно вартує своїх грошей. Далі повертаємося до моєї такої початкової колекції. Цей аромат я купив дуже давно, ще коли жив у Польщі. Calvin Klein Free for Men. Красивий свіжачок, не маю що сказати про нього. Дивіться, скільки зносив свого часу. Зараз, знову ж таки, просто стоїть, не ношу. У мене сьогодні тут буде багато таких ароматів, які вже стоять просто заради колекції. Щось з них я хочу продати, щось виставлено вже, а щось просто не доходять руки виставити або шкода. Наступний аромат, який, знову ж таки, був придбаний просто задля колекції, задля огляду, це жіночий опіум. Я його купляв у комплект до чоловічого. Зараз дотягнуся, покажу вам. Чоловічий я дуже люблю, я його активно ношу. Цей аромат у мене вперше з'явився ще у 2017 році. І коли у мене закінчився, там у мене був відливант, я сказав, що я собі обов'язково куплю залишок у флаконі. Я його купив, тут було десь більше половини, я вже багато зносив і куплю собі обов'язково ще раз. Далі перейдемо до наступної знятості, наступного раритету. І цей аромат, здається, дуже важко знайти. Це Fendi Teorema. Мене з ним познайомила одна знайома дівчина, яка пригадала, що у неї мама колись користувалася саме цим ароматом. Вона каже, я ніде не можу його знайти, допоможи мені. Я знайшов їй кілька відливантів, а потім вона придбала ще флакон собі. І я вирішив, що мені дуже подобається цей флакон, бо він про смоли, про спеції. Такий, у нього є вайб десь перед різдвяної пори, коли пахне якоюсь корицею, мандарином, теплом якимсь від каміну. Ось дуже його люблю. Не думаю, що колись його продам, бо його зняли теж років 15-20 тому. Так само дуже давно зняли і цей аромат. Це Million Absolutely Gold. Це версія у максимальній концентрації, це екстракт де парфум, здається, або духи взагалі. Тобто насичені, дуже насичений аромат.
Він складається, здається, всього з трьох компонентів: це шкіра, це квіти і, здається, мандарин. Я його майже весь носив ще коли не збирав парфуми. Він у мене з'явився у 2014 році або 2015-му. Мені його прислали з закордонного дютіку. Ось. І я його носив, поливався. Я не знав, що я задушив ним всіх навколо, і мені ніхто чомусь не казав про це. І залишилось тут пару мілілітрів, стоїть просто заради колекції. Далі, аромат з розряду покладу в корзину, щоб доставка була безкоштовною. Lomani Pour Homme, куплений знову ж таки в Польщі за якісь там смішні гроші. Пахне мені якимсь освіжувачем для повітря, якимсь ялинками. Не носив на собі. Все, що тут випшикано, це так, попшикати у кімнаті, щоб пахло ялиночкою. Ще один аромат з польських часів, який я показував нещодавно у огляді, це Blue Jeans від Versace. Дуже люблю цей красивий цитрусовий аромат. Не хочу купувати знову, залишив собі невеличкий залишок для ностальгії, бо вже його переріс. Моє нещодавне придбання – це рожева молекула 09090 Zarko Parfum. Прикольний аромат, дуже сподобався моїй сестрі. Зараз один з найбільш популярних в Україні. Це красивий такий компотик, фруктовий, ягідний у поєднанні з іскристим шампанським. Наступний аромат я використовую, здається, раз на рік, щоб зробити з нього прапор України. Zadig & Voltaire, This is Love, For Him. Аромат про сандал, франджипані. Придбав його на розпродажу і з того часу майже не носив, бо зрозумів, що мені у ньому щось не подобається, я його не можу носити. Далі у мене є аромат Ностальгія, це Ultraviolet Man, оригінальний флакон з оригінальним розпилювачем, ой, вверх ногами. Ось. Не носив майже, купив, бо побачив у магазині на вітрині, коштував досить дешево, і я такий, о, треба, бо я його носив колись у підліткові часи. Далі, давайте перейдемо до моєї невеличкої колекції мого улюбленого зараз бренду, це Jo Malone, English Pear and Freesia. Обожнюю цей аромат, зносив вже багатенько. У мене флакон у такому лімітованому виданні, ребристий. Але вміст є такий самий, це англійська груша, це фрезія, насичений, навіть як для Jo Malone.
Шлейфовий, залишається досить довго на мені, люблю його. Далі наступний це Blackberry and Bay, майже закінчився. Це ожинка з лавровим листям, свіжа, ароматна, ідеальна літня парфумка. Наступний це у мене новий у колекції, це Мімоза і кардамон. Мімоза з кардамоном. Трошки нетипова така мімоза, не та, як ви чуєте десь там 8 березня, ось ця жовта пухнаста. Вона більш зеленіша, більш пудровіша, а кардамон додає своєї такої пікантності. Наступний це буде Orange Blossom. Тут навіть немає про що розповідати, це квіти апельсину, насичені такі білі квіти з цитрусовим відтінком. Дуже люблю, знову ж таки, досить насичений аромат, як на Jo Malone. Часами цей бренд може здивувати своєю стійкістю. І п'ятий Jo Malone, який у мене зараз є, це Wild Bluebell. Це дикі дзвоники, хоча насправді вони мені пахнуть скоринкою кавуна, такою прохолодною, свіжою, трошки зеленою і трошечки є такої солодкуватої м'якоті від кавуна. Далі продовжимо такі флакончики. Це у нас будуть тепер сади від Hermes. Я про них розповідав нещодавно, тому ви можете подивитися відео. Я залишу десь тут посиланнячко. Перший з них це Un Jardin sur la Lagune. Це морський аромат. Далі мій улюбленець, а, ні, це не він. Un Jardin sur le Toit. Я його ще не розносив нормально, тому навіть з голови не пригадаю, чим він пахне. Далі Le Jardin Monsieur Li. І четвертий мій улюбленець Un Jardin sur le Nil. Про нього я вже кілька разів розповідав на цьому каналі. Це зелений соковитий манго. Далі ще один мій улюбленець, маю його у travel флаконі, але хочу повноцінний, бо це щось неймовірне. Це Histoires de Parfums. Аромат називається Вені. Це золота їх колекція і це насичені спеції. Я дуже люблю спецієві аромати. Я дуже люблю, коли вони такі аж пощіпують тобі ніс, огортають тебе, просто такі потрапляєш на якийсь спецієвий ринок. Обожнюю. Далі, Аромат якого ще немає на АромаГайді, бо це більш-менш новинка, бо, якщо ви не знали, АромаГайд оновлений десь до, можливо, кінця 2022 року, а усі аромати, які вийшли пізніше, там їх немає. Це аромат Ecrin de Fumée від Serge Lutens. Я про нього знову ж таки розповідав нещодавно. Красивий, димний, про какао, про алкоголь. Дуже його люблю. Далі ще один Serge Lutens. Це L'Orpheline. Маю його у 50-ці і ось така десяточка. Я користуюся зараз мініатюркою, бо флакон я ще навіть не пшикав. В ньому все як було, 50 мл. Поки стоїть заради колекції, можливо, пізніше продам, якщо вирішу, що мені цього буде достатньо. Красивий аромат про ладан, про якусь таку самотність, можливо, когось він трошки відлякує, але я його дуже люблю. Далі покажу ще один аромат від бренду Sentire. Це таке трошки лімітоване видання. Це Cutie Pie. Найулюбленіший гурманський аромат, який є у мене в колекції. Це у нас лаймовий тарт з вершками, з цедрою, з цим пісочним тістом. Дуже такий насичений, дуже стійкий. Ната не робить нестійкі аромати. Шлейфовий, два пшики вистачає, щоб заповнити ось цю гостинну просто на півдня десь. Далі аромат Yup On. Це знову таки з якихось польських часів. Навіть зараз не пам'ятаю, про що він. Не ношу дуже давно. Треба відставити кудись подалі. Повертаємося знову до польських часів. Це Avon Mesmerize Black. Найкрасивіший чоловічий аромат, як на мене, від Avon. Бо я люблю більш солодкуваті аромати, я не люблю типові чоловічі свіжаки, хоча вони в мене також знову тут будуть. Не можу зараз пригадати, як він конкретно пахне, але пам'ятаю, що я навіть ганявся колись за людиною на вулиці, щоб запитати, що це за аромат, бо мені настільки сподобався шлейф. Далі, брати, скажімо таки, це L'Eau d'Issey Pour Homme Intense і L'Eau d'Issey Pour Homme звичайний. Цей більш цитрусовий, цей більш у акватичну сторону, здається, там якийсь лотос заявлений. Прикольні аромати, літні, але рука до них не тягнеться аж так часто.
Далі покажу мініатюру аромату, якого у мене тепер немає у флаконі, але я його дуже люблю. Це Досон від бренду Diptyque. Красивенна тубероза, насичена, більш така зелена, не душить, як на мене, і абсолютно універсальний аромат. Мені здається, що і на чоловіках дуже гарно сидить. Далі чоловіча класика, це Gentleman Givenchy. Лаванда, груша, здається, ірис. Дуже люблю цей аромат. Маю таку мініатюрку, тревел. Зносив половину, час від часу користуюся до офісу. Далі ще один подарунок від моєї клієнтки. Це Soleil Passion від бренду Micallef. Не скажу, що я його носив, бо мені ці квіти не дуже сподобалися. Вони досить металево звучать, як на мене, і мені важко в них ходити. А зараз покажу вам знятість, яку можете сміятися, але дуже люблю. Це Sisters Aroma, п'ятірка. Це дуже красивий пудровий ірис, якого я не зустрічав більш ніде. На жаль, його Sisters Aroma також зняли. Я навіть не знаю, з якого аромату вони його списали. Далі. Аромат, який я собі шукав на заміну, де я вже хотів, саме цього Oriflame. Я вже розповідав, здається, кілька разів цю історію. Коли я дізнався, що це давно знятість, я ж почав за спогадами шукати щось подібне і знайшов собі Bulgari Men in Black. Вони насправді не досить подібні, але десь там близько проходили один одного. Що тут, що тут є трошки спеції, але це більше на алкогольну тематику. І продовжимо алкогольну тематику. Це неймовірний абсент від бренду by Kilian, L'Heure Verte. Нещодавне придбання. Хочу ним поливатися, але розумію, що маю невеликий залишок і контролюю себе, і чекаю взагалі на більш прохолодний час, коли він буде розкриватися більш красиво. Також більш красиво, мені здається, буде розкриватися саме восени Gucci Memoir. Також знятий аромат про ромашку, таку лікарську, суху, трав'янисту. Дуже полюбився мені цей аромат. Він на мені розкрився, я його зрозумів, бо раніше я відчував щось взагалі інше. Зараз ношу спокійно і в теплі, і чекаю на прохолоду. Далі чоловічий свіжачок, який я купував, будучи у такому захопленні, а потім подумав і такий, навіщо я його купив. Armani Privé, Cypress Pantelleria. Це аромат про кіпарис, і якось він на мене не досить добре зараз сідає. Він стоїть поки такий вигнанець.
Далі, дубль у моїй колекції. Цей аромат я продав, але вирішив собі повернути, але вже у меншому об'ємі. Це Comptoir Sud Pacifique, це Amour de Cacao і це класичний такий, знаєте, з дитинства або Nesquik, або Mix Fix, у кого що було, у кого як батьки заробляли. Ось такий сухий какао з вершками або з молоком. Дуже красивий, дуже його люблю. Далі ще одна літня історія. Це Oud Lemon Mint від бренду Mancera. Не ношу його зараз, він подобається моїй сестрі і, можливо, колись до неї переїде. Далі, а це буде зараз літо, яке я дійсно ношу. Це Aqua Allegoria Orange Soleil, сицилійські апельсини, насичені, такі яскраві, заповнюючи усе просто навколо себе, як мені здається. Але це все на першу годину, може на дві. А далі треба буде повторити. Далі, моя новинка, про яку я розповідав у попередньому відео, це Aqua Allegoria Mandarin Basilic. Теж дуже красивий, яскравий літній аромат. Дуже рекомендую. У мене зараз 125-ка, я її поділю навпіл, половину віддам сестрі, половину залишу собі. Так, і в мене зараз буде ще пару ароматів перед тим, як ми перейдемо до важкої артилерії. Перший з них це, давайте витягнемо. Це Fig Man від бренду Carner Barcelona. Це соковитий, трошки молочний, трошки зелений інжир. Ідеальний на літо, дуже мені подобається, почав його носити знову. І ще одна новиночка буде, зараз витягну. Це, знову розповідав про неї, Chanel Gardenia. Здається, найстаріший аромат саме за датою створення, бо я сьогодні тільки прочитав, що він був створений у 1925 році, тобто досить-досить давно. І це аромат про білі квіти, про гарденію. Дуже його люблю. Знову чекаю, коли трошки похолодіше. Чи є таке слово похолодіше? Похолодше, не знаю. Коли буде трошки холодніше, щоб почати його носити. І разом з прохолодою я почну носити усі наступні аромати. Як ви пам'ятаєте, у мене було дуже багато амуажей. У мене їх було на піку 35 штук, а зараз залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Частина з них залишилася, тому що я відклав саме ці флакони, бо я не хотів їх продавати, а частина залишилась, тому що їх просто не купили. І давайте почнемо з тих, які я дуже люблю, які я ношу.
і які я усім завжди рекомендую. По-перше, це Boundless. Це просто найкращий аромат, який був створений цим брендом. Я не перестаю повторювати, бо нічого подібного у бренді немає. Це нове віяння, як на мене. Це апельсини, це спеції, це імбир, здається, тут і смоли є, тут стільки замішано красивих компонентів, усі мої улюблені, що я просто не можу ним надишатися. Далі. Аромат, який я не дуже люблю, це лірик чоловічий, але зберігаю його, бо це такий вже трошки раритет. Це аромат 2012 року, він був куплений ще у Лондоні і привезений до України, і саме з того часу зберігався у колекції саме Нати Дешлюк, яка мені його потім віддала, продала, поділилася зі своєї колекції. Ще один аромат, який я забрав у неї з колекції, це аромат Дія чоловічий. І це дуже красивий чоловічий аромат. Я ніколи не носив нічого подібного раніше, бо мені здавалося, що це таке трошки в вінтажну сторону, трошки в ретро вже. Але як же він красиво, падла, розкривається, і я просто не зміг його продати і вирішив, що він залишиться у мене. Це, знову ж таки, флакон 2011 року. Подивіться, тут є таке гравіювання на тестерній кришці, чого зараз вже немає. Дивіться, яка кришка прикольна. Далі. Ще один мій улюбленець, який я не готовий продати ніколи, це Amouage Black Iris. Красивенний просто аромат. В порівнянні зі звичайним інтерлюдом він більш м'якіший, більш носибельний, як на мене, більш універсальний. У мене є обидва, обидва люблю, обидва ношу, але Black Iris люблю більше. Наступний аромат. Треба було його, до речі, показати у підбірці літніх ароматів. Це Amouage Enclave. Красивий аромат про м'яту, про свіжість взагалі. Це, думаю, єдине з ароматів саме Amouage, який є саме настільки свіжим і настільки пасуючим до літа. Рекомендую його спробувати. В Україні вони є, в Україні вони доступні. Потестити їх можна у ароматеці, але купувати там не рекомендую, бо там цінник десь у 2-3 рази вищий, ніж вторинний ринок. Ще один аромат від Amouage, який у мене є Це Beloved Man. Скажу чесно, він у мене просто не продався. Попробую його поносити восени. Можливо, я в ньому знайду якісь нові грані, які я раніше не знаходив. Далі залишилося два аромати. Перший з них це жіночий. Я його просто забув виставити на продаж, і він у мене залишився. Це єдиний жіночий аромат, який у мене є з амуажів. Це Ашор. І це туберозний такий вершковий класний аромат. Люблю його, ношу його на собі, я взагалі люблю туберози. І давайте зробимо таку фінальну крапку цього відео. Найкрасивішим флаконом, здається, у амуажу, але найпаскуднішим <laughs> ароматом. Це чоловічий фігмент. Ну просто дивіться, яка краса. Цей аромат просто кошмар. Бо це такі гнулі підвали з пліснявою, з водичкою, з якоюсь, і взагалі з прокисшою якоюсь консервацією. Це неможливо носити на собі, але це моя думка. Є люди, які дуже люблять пачулі, ось такі саме землисті, і вони носять цей аромат, але я на себе наніс, і у мене таке було враження, що в мене десь заживо закопало, просто я не міг його з себе змити, я біжав додому, бо я задихався. Так, зробили ми огляд усіх парфумів, а зараз я розставлю їх на свою поличку і зроблю таку підзйомочку, як все це виглядає у фінальному вигляді. Отже, ось так виглядає моя колекція. Про мініатюрки не розповідав, тому що це скоріше елемент декору. І поки ви розглядаєте флакони, нагадаю, що ваша підтримка дуже важлива для мене, тому не забувайте підписатися, залишити коментарі, розповісти, які аромати у вас також є у колекції, що вам подобається, що не подобається, як ви взагалі зберігаєте свої аромати. Буду чекати в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвоник і зустрінемося вже у наступному відео. З вами був Dima та мої парфуми, і це була моя парфумерна поличка.